Привіт, малята! У всіх у нас бувають такі ситуації, коли ми ненавмисно когось образили. Що ж робити? А для цього є мирилки. Тож давайте послухаємо і вивчимо їх. А ось і перша мирилка. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Наступна. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Дай скоріш мизинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Наступна мирилка. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною помирись. І ще одна мирилка. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Сподіваюся, вам сподобалися мирилки, і вони будуть вам у нагоді. Але краще не сваритися. На цьому все. До побачення. До нових зустрічей.